Зірка Мензатюк. Київські казки. Солов'їна казочка. Весною, як тільки забіліють моралі й терен, на дніпровських кручах озиваються солов'ї. Вони щебечуть, висвистують, тьохкають, аж лящать, мовлять про них кияни, і вечорами довго-довго гуляють понад Дніпром. Утім, солов'їв можна слухати будь-де. Вони співають у парках, скверах, у бузку під балконами, над зеленими затоками, на автобусних зупинках і дитячих майданчиках, декотрі витьохкують у шкільних квітниках, інші – на тополях у Шевченківському парку. А один серед цих останніх виводить такі колінця, що й бувалі бувальці чудуються. Ото співака так співака, знаменитий соловей.
А кажуть, що і люди добрі співці.
Звертався одного разу молоденький соловейко до того солов'я.
Кажуть, у них є театри, і там вони виспівують аж-аж. Ото б послухати.
То й послухай.
Відповів старий соловей молодому, своєму онукові.
Це ж ондечки той театр. Звідси крилом подати.
Справді, чому не послухати?
Вирішив соловейко. Він акуратненько почистив пір'ячко та й подався до театральної каси.
Мені один квиток на Запоріжця за Дунаєм, але, будь ласка, безплатно, бо гроші у солов'їв не водяться.
Звернувся він до касира. Один квиток якраз іще є, та я не можу віддати його без грошей, розгубився касир. Підійдіть краще до адміністратора, може, він дасть вам запрошення. І соловейко полетів до адміністратора.
Звичайно, звичайно, ми раді запросити вас, маестро.
Сказав адміністратор і віддав йому найкраще місце у восьмому ряду. Усередині в театрі були красиве фоє, гарні сходи і велика-велика зала, яка виблискувала позолотою. Соловейко зайняв своє місце. Він хотів ще розглянути кришталеву люстру, коли раптом щось його накрило і щось придавило. То глядач зліва поклав на нього театральну програмку, а глядач справа – бінокль і окуляри.
Тів, тів!
Запищав соловейко.
Вибачте, ми не помітили, що в нас є сусід.
Сказали обидва глядачі і негайно забрали свої речі. Люстра погасла. Диригент махнув паличкою, але ніхто не заспівав. Озвалися скрипка, флейта, віолончелі, загудів контрабас, неначе великий джміль. Музика гарно звучала в цій позолоченій залі. Людям це сподобалося, і вони з утіхи заплескали у долоні. Нарешті завіса піднялася. Позад неї виднілося розмальоване полотнище. То були декорації, а на них блакитна річкова долина.
Мабуть, і людям співається, коли ширта блакить.
Зрозумів Соловейко. І люди заспівали. Спершу тихо, тоді гучніше. Багато голосів зливалися в одну, і то було гарно-гарно. Потім співала дівчина, співав чоловік у широких червоних шароварах, а Соловейко слухав і дивувався. Він знав людей. Цілими днями вони сновигали туди-сюди в його парку біля бронзового Тараса в якихось своїх справах. А тепер людський голос виповідав потаємне. У ньому бриніла надія, гучав неспокій, часом тріпотіла туга, а іноді пробивався добродушний смішок. Людська душа просвічувалась наскрізь, ніби чистий гірський кришталь. Наразі спів припинився. Почалася перерва. Глядачі повставали і повиходили у фоє. Соловейко почувся незручно, він не бачив, щоб хто-небудь літав або пурхав, а ходити внизу між черевиками не вельми приємно, тому він подався до буфету.
І я попрошу п'ять міліграмів кузьок.
Звернувся Соловейко до вродливої буфетниці, але та похитала головою, кузьок не було. «Може, вам бутерброд з шинкою?» – спитала вона.
Ні, краще маленького черв'ячка.
Але буфетниця похитала головою і запропонувала цукерки.
Ні, ні.
Сказав Соловейко.
Краще подайте свіжу ранкову росинку.
Цього в буфеті теж не мали, а мали тільки каву і вино. «Вибачайте, будь ласка», – розвела руками вродлива буфетниця. «Досі наші відвідувачі кузьок і черв'ячків не замовляли, але завтра в нас неодмінно будуть і черв'ячки, і кузьки». Після перерви сцена змінилася. Тепер над намальованою річкою зійшов місяць, і на хвильках мерехтіла, колихалася місячна доріжка,
Бач, люди хитрі.
подумав Соловейко.
Зробили собі ніч. Знають, що вночі щебетати найлюбіше.
Він чекав щонайчудовішого співу і не помилився. Артисти співали поодинці. Це називалося арія, або пісня, або каватина. Часом просто співуче говорили, то був речитатив. Співали удвох, і це називалося дует. Співали у п'ятьох, виходив квінтет. Тоді вступав хор. Сильні, звучні голоси лилися, немов дніпрові води. Соловейко зачарувався, серце його сповнилося захопленням. І коли співак на сцені почав молитву владико неба і землі, Соловейко не втримався, і з його горла також полилися звуки. Що тоді вчинилося? Глядачі посхоплювалися з місць і слухали стоячи. Соловейко витьохкував, співак виводив, хор гримів. А тоді і хор, і співак, і Соловейко всі разом і співали, і виводили, і витьохкували.
О Боже, призри на народ, Єдина бо єси надія і благости твої святії, славити будем з роду в род.
А з-за лаштунків вихопилися танцюристи балету та як утнули козачка. Зал вибухнув. Ні, не зал, то вибухнули овації. Глядачі плескали у долоні, аж миготіла люстра. Вони кричали «Браво! Бравісімо!», кидали співакам квіти, і квітів набралася ціла гора. Люди аплодували і аплодували. Уже було пізно. Вже перестало ходити метро, але вони все ще аплодували, і ніхто не біг по плащ у гардероб, тому що цієї теплої пори люди прийшли до театру без плащів. Артисти кланялися, і Соловейко також кланявся зі свого місця у восьмому ряду, водячи хвостиком вниз вгору.
Усе правда.
Сказав він, вернувшись старому солов'єві на тополі.
Люди в Києві добрі співаки.
Еге ж, тут пісенний край, а це його пісенна столиця. Тому й ми, солов'ї, маємо бути якнайспівучішими. Сідай-но, внучку, осьдечки, і старанно тьохкай.
І молодий Соловейко заходився щебетати.